двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять другого року до диспетчерської О К В міста Кременчука надійшло повідомлення про пожежу в торговому центрі «Амстор». Одразу підрозділи були направлені по підвищеному номеру виклику на ліквідацію даної надзвичайної ситуації. По прибуттю до місця два відділення шістнадцятої Д П Р Ч, які перші прибули, підтвердили підвищений номер виклику та приступили до порятунку людей. Е, основна задача наша була – це порятунок людей і гасіння пожежі. Сили і засоби Кременчуцького гарнізону прибували до місця події. Також було прийнято рішення керівництвом головного управління про залучення додаткових сил з усієї області. Також на даній події постраждали рятувальники. Це начальник караулу з міста Миргород. При розборі конструкції сталася трагічна ситуація. Він був госпіталізований, проходив курс реабілітації за кордоном. Ще один рятувальник звернувся за медичною допомогою. Незважаючи на те, що е, наші рятувальники в повсякденному житті е, на чергуванні ризикують своїм життям, а також рятують людей і бачили дуже багато, скажімо так, на своєму житті. Але дана надзвичайна ситуація психологічно дуже впливала на особовий склад, оскільки дуже багато при пошукових роботах останків людських тіл знаходили. І всі ці фактори давали про себе знати е, разом з фізичним навантаженням, також велике психологічне навантаження на особовий склад. Всі служби працювали злагоджено, всі виконували свої функції, скажімо так, і працювали ці близько п'яти діб, всі гуртом і злагоджено. Поряд з рятувальниками також цивільні особи допомагали, волонтери, пересічні громадяни допомагали як могли і також внесли неоціненний вклад в в ліквідацію даної надзвичайної ситуації.
Надійшла інформація, що саме ракетний, ракетного удару зазнав торгівельний центр. Відразу на місце події прибули всі правоохоронці, які були на той момент в Кременчуці. В кожного було своє завдання. Хтось був безпосередньо працівники батальйону поліції особливого призначення. Хлопці разом з Де Ес Ен Ес займалися за допомогою спеціального інструменту, займалися розборами завалів. Частина саме з спецпризначенців допомагали діставати людей з самого торгівельного центру. Перші години були самими пекельними. Поки Де Ес Ен Ес займалися локалізацією пожежі, правоохоронці встановлювали обставини, встановлювали потерпілих, встановлювали, скільки людей перебувало в торгівельному центрі. Поліцейські психологи працювали з, безпосередньо з потерпілими, а також з рідними людьми, які прибули на місце. Також були задіяні слідчі, які фіксували даний факт. Окрім фіксації, також працювали з рідними, працювали на встановлення осіб, які можуть перебувати в даному торгівельному центрі або ж перебували. Також відпрацьовувалися е, відеокамери, відпрацьовувалися е, люди, свідки та очевидці. Е, протягом декількох годин е, спільно з е, медиками з Де Ес Ен Ес е, поміщали потерпілих до карет швидкої. Це були самі такі самі пекельні години. Перші, коли люди піддалися паніці, навколо були сльози, плач, якусь, люди вимагали якусь інформацію, що, де, як. Коригували людей, супроводжували людей до штабу, який працював поряд. Отримували всю інформацію, яка б могла допомогти встановити кількість потерпілих, скільки людей загинуло. Також вже наступного ранку слідчі, слідчо-оперативна група працювали з речовими доказами. Було багато повідомлень про те, що там рідні могли перебувати. Також на місці протягом тижня працювала наша криміналісти, які та Де Ен Ка-експерти, які допомагали людям встановити, чи людина безвісти зникла, по Де Ен Ка-експертизах встановити, хто загинув. Було пророблена велика кількість роботи саме слідчо-оперативними групами та експертами. Протягом декількох днів саме в Кременчуцькому районному управлінні поліції Рідні проходили Д Н К експертизи. Це були такі пекельні дні, коли тут постійно люди були, були сльози, був, був розпач, коли повідомляли, що їхня рідна людина загинула. От зараз пройшло два роки і страшно згадувати ці моменти, оці клуби диму, оці сльози, оці розпачі. Чесно, було навіть на хлопців от так от дивитися страшно, їх формений одяг був повністю мокрий, вони всі були задимлені, чорні, блищали тільки очі. Кожен, хто був на тому місці, не міг зрозуміти в перші години і протягом, мабуть, двох-трьох днів, що це сталося саме в Кременчуці, що ми зіткнулися з такою бідою і що сталося це саме в торгівельному центрі нашого міста. Просто пересічні кременчужани просто лізли в пожежу для того, щоб намагатися допомогти хлопці, молодь, просто одягаючи футболки на обличчя, йшли в вогонь, щоб якось врятувати людей. Хтось там реагував на крик, хтось кричав про те, що там моя дитина, там моя рідна людина, там мій чоловік, або ж він працював там, то скажіть, повідомте. Тобто це була така, знаєте, як паніка, паніка, страх, що рідна людина перебуває під завалами. Морально важко було всім, всім, хто був безпосередньо в торгівельному центрі, хто працював з завалами, хто діставав людей, передавав медикам. В той момент, мабуть, всі працювали на адреналіні і працювали для того, щоб врятувати людське життя, врятувати кременчужан, хто були в торгівельному центрі.
двадцять сьомого червня близько чотирнадцятої-п'ятнадцятої години пролунав вибух у нас в Кременчуку. Зразу ж надійшли виклики. Наші три бригади виїхали на місце виклику. А, ну, а потім вже почали масово виїжджати інші бригади. Я хочу замітити, що за цей короткий відрізок часу, десь минут, хвилин двадцять, двадцять п'ять, тридцять, всі постраждалі була надана медична допомога, і вони були транспортовані до лікувальних закладів. Це говорить про те, що достатньо ефективно на той час спрацювали бригади екстреної медичної допомоги. Коли пролунав виклик, коли ми знали, що це Амстор, знаючи те, що там завжди знаходиться велика кількість населення, звісно, це якби тряхонуло. Але потім, знаєте, коли ти вже приходиш на місце, ти якось Опановуєш себе і, і працюєш, надаєш допомогу так, як воно должно бути. Звісно, сам пожар, дим, от, удушливий такий, гадкий був дим, прямо задуха така, близько навіть важко було підходити туди, до, непосередньо до, до будівлі. От, але були волонтери, роздавали воду. Були багато людей, які залучалися до того. До мене неоднократно підходили люди, чи потрібна допомога яка. Багато було медпрацівників, які не наших даже, які просто питали, чи потрібна якась допомога, чи ні. Наші бригади справились на той час, я так думаю.
Я лікар медицини невідкладних станів, працювала двадцять сьомого червня добову зміну, обслуговувала виклики, як зазвичай. Після того, як пролунав сигнал повітряної тривоги, почули вибух і почали поступати виклики. Виїжджала у складі бригади, надавала допомогу там. По прибуттю на виклик, звісно, було масовість, було багато роботи, було багато постраждалих. Усі максимально сконцентрувались на роботі, попри те, що це морально важко, але у всіх була концентрація та мета своєчасно, швидко надати медичну допомогу постраждалим. Попри складну ситуацію, усі надзвичайні служби згуртувалися, працювали злагоджено, надавали допомогу, допомагали і цивільні люди, і волонтери, усі працювали злагоджено.
Знаходився на вихідному дні, відпочивав разом зі своєю сім'єю. От, ближче до обіду почув дуже сильний вибух. Так, вибух був такої сили, що в моєму приватному будинку от, відкинуло двері та вікна. Почувши вибух, вийшов на вулицю, побачив стовбур диму. Так як у мене вдома перебувала аптечка велика, прийняв рішення разом зі своїм батьком направитися на власному транспортному засобі. По прибуттю на місце вже оцінив ситуацію, що приліт дійсно відбувся по торговому центру. На місці перебувала велика кількість людей з пораненнями різного характеру. На місці вже знаходились всі оперативні служби міста Кременчука, Д С Н С, швидкі, поліція, от, небайдужі громадяни, які, побачивши, що дійсно трапилось горе, от, максимально мобілізувалися і хотіли надати допомогу. Патрульні на місце прибула безпосередньо рота, яка тоді несла службу в денну зміну. От, вони в першу чергу забезпечили охорону Е, місце події, так, е, заблокували, перекрили рух, от, е, та забезпечили доступ спеціальних служб, Де Ес Ен Ес, швидких. Також координували роботу та допомагали людям, які знаходились пораненнями. На місце також прибуло керівництво батальйону, е, рота ТОР, які безпосередньо вже надавали допомогу в евакуації потерпілих, от, з приміщення Амстору. Було морально важко, тому що там, де є потерпілі, там, де є загиблі, всі чудово розуміли, що велика кількість жертв. От, всі чудово розуміли, що це за приміщення. Це місце, де безпосередньо наші містяни відпочивали.